Василь Олександрович Сухомлинський. З книги «Всі добрі люди – одна сім'я». Заєць і морква. Захотілося зайцеві, щоб його всі боялись. Іде він до коваля й просить: «Постав мені вовчі зуби». Поставив коваль зайцеві вовчі зуби. Іде заєць у поле, а назустріч йому цап. «Я тебе з'їм, – каже заєць і клацає зубами. Заєць думав, що цап злякається, аж ні. Той побачив, що перед ним заєць із вовчими зубами. «Добре, ти мене з'їси, – каже цап, – але відпусти, будь ласка, на хвилинку на город. Я доїм свою морквицю». «Де? Де морквиця?» – нетерпляче питається заєць. «Ану, веди мене туди». Повів цап зайця до моркви. Їли вони удвох. Заєць і забув, що у нього вовчі зуби.